Друзья, приветствую всех на канале. Мега новость. Послушайте, побледнеете и осунетесь. Мы об этом говорили уже не раз, даже эту новость уже 18 апреля озвучивали. Тож давайте послухаємо, читаю на українській мові. Ірина ВЕРЕЩУК заявила, що вже у травні будуть зареєстровані законопроекти стосовно підготовки усього цивільного населення до спротиву ворогу, підготовлені разом з громадськими організаціями. Готовність суспільства до війни тепер буде умовою існування нашої держави. Про це заявила заступниця керівника Офісу президента України Ірина ВЕРЕЩУК. За її словами, в Офісі президента Володимира Зеленського обговорювали відповідні законодавчі стратегії. Були представники Міноборони, командування та Генштабу ЗСУ, Міносвіти. Також були представники громадського сектору, які взялися допомогти у підготовці проєктів законів і підзаконних актів. Вже у травні, як підсумок наголошую, вже у травні до Верховної Ради має надійти низка важливих законопроєктів. Розраховуємо на підтримку народних депутатів. Йдеться не просто про зміни законодавства. Ми створюємо нову екосистему підготовки усього цивільного населення до спротиву ворогу. Це додатково та паралельно з базовою військовою підготовкою чоловіків до служби у війську, зазначила ВЕРЕЩУК. Система національного спротиву покликана забезпечити підготовку суспільства до викликів війни. Ми закладаємо фундамент на багато років вперед, підкреслила вона. Років, років, там, неважно, для меня, по крайней мере. Ми закладаємо фундамент на багато років вперед. Ну, такая ситуация, друзья, поэтому мы вас проинформировали как канал новостей Super News, поэтому, ну, кто не успел, тот опоздал. Первое, второе, что еще сказать, как вывод, кто не успел, тот опоздал. Ну, а дальше решайте сами.